Доброго дня! Наразі вам буде представлено навчальне відео з техніки проведення аускультації легень. Переконайтесь, що фонендоскоп знаходиться в робочому положенні. По можливості пацієнт займає вертикальне положення з оголеною верхньою частиною тулуба. Запропонуйте пацієнту встати або сісти з опущеними уздовж тулуба руками. Встаньте збоку або спереду від пацієнта. Попросіть пацієнта під час обстеження дихати рівно, середньої глибини дихання через ніс. При наявності додаткових дихальних шумів попросіть пацієнта глибоко дихати ротом. Слухайте з боку в бік, зверху вниз. Поставте мембрану фонендоскопа у симетричні ділянки спереду правої і лівої половини грудної клітки в надключичну ямку ліворуч і праворуч та послідовно з першого по третє ребро праворуч, ліворуч по лінії медіа клавікуляріс. Продовжуйте аускультацію в четвертому і п'ятому міжребір'ї по середньоключичній лінії праворуч, пропустивши ділянку серця. Вислуховуйте кожну точку протягом одного повного дихального циклу три-чотири секунди. Запропонуйте пацієнту підняти і скласти кисті рук на потилиці. Поставте мембрану фонендоскопа в симетричні ділянки праворуч і ліворуч по середньопахвовій лінії, починаючи згори від пахвової ямки в місці, де закінчується волосиста частина, і закінчуйте в восьмому міжребір'ї. Станьте позаду пацієнта. Попросіть пацієнта нахилитися вперед, схрестити руки на грудях, поклавши долоні на плечі. Вислуховуйте симетричні ділянки ззаду правої і лівої половини грудної клітки в такій послідовності: в надлопатковій ділянці справа і зліва, у верхній, середній та нижній міжлопаткових ділянках зліва і справа, в підлопаткових ділянках в восьмому та дев'ятому міжребір'ях зліва і справа. Порівнюйте звуки, які ви чуєте, щоб виявити асиметрію. Описуючи аускультативну картину, спочатку характеризують основні, а потім додаткові дихальні шуми.